Обери професію правильно, закликають спікери проекту, який вже п'ятий рік реалізовується на Прикарпатті та другий рік поспіль підтримується Департаментом освіти, науки і молодіжної політики облдержадміністрації та Департаментом молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради.
Наша організація з дві тисячі десятого року вже займається профілактикою негативних явищ в школах, а також останні роки ми займаємось профорієнтацією. Ми дуже вдячні департаментам освіти і молоді, як міському, так і обласному, за, на, за співпрацю, а також дуже вдячні педагогам, які небайдужі до цієї теми.
Команда проекту відвідала школи в містах Івано-Франківську, Долині, Тиcмениці, Калуші, Бурштині, Галичі, Рожнятові, Богородчанах і Надвірній та в селах Пійло, Хриплені, Угорники і Крихівці. У кожній школі відгуки були різні, а найсміливіші старшокласники поділилися ними на камеру.
Це корисно для кожного, хто хоче в подальшому вибрати свою професію, яким шляхом життя буде йти.
А який найбільший урок сьогодні ти для себе винесла?
Я мріяла про кар'єру журналіста теж. І я думаю, що я буду пробувати щось, е, від, е, ну, щось буду пробувати перше в своєму житті, щоб досягти цієї кар'єри в подальшому.
Я дізналася багато корисних е, ідей, які, я думаю, пригодяться.
Запам'яталася мені історія про, що треба йти до своєї мети і не зважати, що там говорять інші, що там, що, що там з тебе виросте, що там з тебе буде. Треба йти до своєї мети і знати щось своє.
Як ти відчув, що саме те, а не інше є твоєю майбутньою професією?
Просто моя професія, вона така, ото що я казав, плиточник, там, е, то така для роботи, але в мене є більше щось е, за плиточника. Я там хочу бути на каналі один плюс один, зніматися в вечірньому Києві, ще десь там. Мені це сподобається.
Що із того, що ти сьогодні почув, ти думаєш, використаєш уже найближчим часом?
Ну, я думаю, що найближчим часом я, може, навіть займусь своїм бізнесом якимось. Ну, навіть, може, відкрию якусь свою фірму, якийсь цех по виробництву якогось, ну, якихось виробів з дерева.
Спікери закликали учнів аналізувати себе, свої сильні і слабкі сторони, щоб максимально правильно обрати професію, адже робота – це одна третя життя людини. Для цього ділилися власним досвідом, а також мотивували багато читати, писати твори і вчити точні науки. Це неодмінно знадобиться, щоб уявити і спланувати картину свого майбутнього, своєї професії, себе дорослого.
Якою особистістю ви хочете себе бачити?
Організатори проекту закликають до співпраці інші громадські організації, центри праці, навчальні заклади, адже профорієнтаційні розмови дають дітям можливість проаналізувати себе, по-дорослому задуматися над майбутнім. Такі ж висновки і в дорослих, які були присутні на зустрічі.
Дають якусь, ну, певну можливість ем, досягати своєї цілі, е, впевнено йти до своєї мети і обирати професію не за зовнішніми факторами, а загалом за від душі, тобто те, що мені подобається, те, що потрібне людям, те, від чого я буду отримувати задоволення. Тобто вони отримують завдяки таким заходам впевненість в тому, що мій вибір правильний. І я буду робити все для того, щоб переконати своїх рідних, своїх батьків, самого себе в тому, що мій вибір вартує на увагу і на те, щоб я працював над собою і досягав своєї цілі.
Пам'ятаймо, що сказав Конфуцій. Оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня в житті. Мар'яна Циганин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.